Здоровенькі були! Ми продовжуємо вивчати Шевченкову творчість. Увага на екран! Розгляньте картини відомого українського художника Олега Шупляка. Чи вдалося вам помітити зв'язок між ними та змістом балади Тополя Тараса Шевченка, яку ми розглядали на минулому занятті? Яка з картин могла б стати ілюстрацією до твору? Чим заворожують двовзори, створені талановитим митцем? Поставте відео на паузу та обговоріть із учителькою, вчителем, однокласником, однокласницею чи близькими або рідними. Тарас Шевченко справді знакова постать не лише в українській, а й у світовій літературі. Йому вдалося на повен голос заявити світові про нашу самобутню незламну націю. Коли митцеві було двадцять шість років, вийшла друком дебютна збірка поезії «Кобзар», яка прославила Тараса Шевченка і засвідчила появу нового свіжого таланту. Проте вже за п'ять років з'являється вірш «Як умру, то поховайте», відомий також як «Заповіт». Що спонукало молоду людину, а митцеві на той час виповнилось лише тридцять один рік, думати про смерть? Чому ця поезія вважається своєрідним заповітом українському народові? Чому семикласники і семикласниці багато років вчили та продовжують вивчати на пам'ять цей вірш у школі? На ці запитання спробуємо віднайти відповіді на сьогоднішньому уроці. Нумо до роботи. Вірш «Як умру, то поховайте» «Заповіт» написано двадцять п'ятого грудня тисяча вісімсот сорок п'ятого року в Переяславі. Яка ж історія його появи? Тарас Шевченко в тисяча вісімсот сорок п'ятому році працював у складі археографічної комісії. Поетові доводилось здійснювати поїздки по селах, робити ескізи та замальовки старовинних споруд, церков, монастирів, інших об'єктів. Осінь була холодною, дощовою та вітряною. Тож не дивно, що одного дня поет не взяв із собою парасольку, вочевидь, її не було. Змок під дощем і важко захворів. Лежав самотній і геть недужий у в'юнищі біля Андрушів. Проте доля не відвернулась від митця. Андрій Козачковський, щирий друг Кобзаря, лікар із Переяслава, забрав його до себе. Стан Тараса Шевченка був важким. Припускали, що застуда перейшла в запалення легенів, а ця хвороба на той час забирала багато життів. Після двадцятого грудня поетові стало зовсім зле. Здавалось, що надії на одужання немає. І ось у такий момент, не сподіваючись більше на щасливу долю, Тарас Шевченко написав вірш «Заповіт» сучасникам та нащадкам, вірш прощання.
Це сталося якраз на Різдво, двадцять п'ятого грудня. На щастя, хвороба відступила, а вже за два тижні поет вирушив на Чернігівщину та продовжив роботу в складі комісії. У перших виданнях цей твір Тараса Шевченка мав різні назви: «Заповіт», «Думка», «Остання воля». А з тисяча вісімсот шістдесят сьомого року він став відомим переважно як «Заповіт». Його переписували, вивчали на пам'ять, вишивали на рушниках і продовжують робити це й зараз. Вивчити маєте й ви, бо це стара, добра традиція українців-українок – знати Шевченків заповіт. Шановні семикласники і семикласниці, як ви думаєте, скільки пам'ятників встановлено Тарасові Шевченку? Загалом в Україні та світі є тисяча триста вісімдесят чотири пам'ятники Шевченку. З них тисяча двісті п'ятдесят шість в Україні та сто двадцять вісім за кордоном у тридцяти п'яти країнах. Це найбільша в світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. В Україні найбільше пам'ятників встановлено на Прикарпатті. Цікавий факт: у Переяславі встановлено пам'ятник Тарасовому заповітові. А після перепоховання Тараса Шевченка на Чернечій горі інтерес до твору ще більше виріс. Поезія стала своєрідним прапором боротьби, надихала й продовжує надихати мільйони українців та українок, відстоювати майбутнє незалежної і нескореної України. Вона перекладена майже ста п'ятдесятьма мовами світу. Лишень уявіть, це вкотре підтверджує геній Шевченка. Пропоную послухати прочитання заповіту іноземними мовами. Увага на екран.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Onun daşında, onun tarlasında, geniş çölündə. Mən öləndən sonra görüm nələr var sevdiyim Dneprin şən sahilində. Nədən söhbət açır quduz dalğalar?
Quand le fleuve, loin de l'Ukraine, dans la mer bleue profonde,
The blood of foes, then I will leave these hills and fertile fields.
Entonces yo dejaré campos y montes, y he de volar hasta Dios.
करूं वंदना, शीश झुकाऊंगा, लेकिन उस दिन तक कोई भगवान नहीं।
Pochowajcie, zanim sami kajdany zerwiecie.
Yeter emdikleri kanını halkın, mukaddes hakkınız sizin azatlık.
ثم لا تنسوا أن تذكروني بكلمة طيبة في أسرتكم الجديدة العظيمة، أسرة الحرية.
Пропоную послухати вірш у виконанні Героя України, народного артиста Богдана Ступки. Увага на екран.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Як понесе з України у синіє море кров ворожу, ото йді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Про що йдеться в поезії? У творі спершу читаємо про останнє прохання Кобзаря, але автор говорить водночас і про несправедливість, яка панує і яку треба побороти. У поезії наголошується на потребі розбити кайдани рабства і неволі, які українському народові поставила Російська імперія, аніж на особистих мотивах. Вона досить революційна за характером. Це громадянська лірика. До речі, нагадаю, громадянська лірика сповнена патріотичної символіки. Вирізняється схильністю до загострення конфлікту, до лірико-психологічної тональності, відзначаються побутові реалістичні вірші, ліричні медитації, поетичні пейзажі та стильова тканина перекладів слов'янської поезії потребують численних ремінісценцій з народних пісень та народно-пісенні стилізації. Провідний мотив цього вірша – заклик до повстання та боротьби за свої права, заклик розірвати кайдани, кріпаччини і будувати нове життя. На початку ми уявляємо мальовничі схили Дніпра, степ, що простягається ген до небокраю, золоті лани, усе вабить зір. У наступних рядках є образ самого поета, який лине до Бога зі словами хвали, бо рідна Україна нарешті скинула ярмо неволі. Також можна говорити про образ народу, який розриває кайдани і будує нову вольну сім'ю. У творі можна чітко виокремити чотири фрагменти. У першому поет висловлює прохання, щоб його поховали на схилах Дніпра в рідній Україні. У другому відбувається перехід до громадянської теми, наростає інтонація. Третій фрагмент є найгострішим, це своєрідна кульмінація, адже в ньому звучить неприхований заклик до боротьби. В останньому, четвертому, Тарас Шевченко говорить про нове суспільство і просить не забувати про нього. Цитую: «І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом». Кінець цитати.
Поезія «Як умру, то поховайте» – справжній заклик до боротьби. Визначимо художні засоби в цьому творі. Епітети – степ широкий, країна мила, лани широкополі, синє море, кров ворожа, зла кров, сім'я велика, вольна нова. Алітерація – стилістичний прийом, який полягає в повторенні однорідних приголосних звуків задля підвищення інтонаційної виразності вірша, для емоційного поглиблення його змістового зв'язку. Реве ревучий, анафора, як реве ревучий, як понесе з України, метафора, кайдани порвіте, волю окропіте, символи, могила, місце поховання козацьких ватажків, слава й героїчна історія, степ, символ козацької вольниці. Звернімось до теорії літератури. Можна поставити відео на паузу та занотувати визначення в зошит. Ідея художнього твору – це його спрямованість, провідна думка, ядро задуму автора. Вона логічно пов'язана з темою мотивом, адже подає оцінку зображуваного, щось схвалює, підносить, а щось викриває, засуджує. Художня ідея лежить в основі змісту твору та об'єднує його частини. Як би ви сформулювали ідею твору Тараса Шевченка «Як умру, та поховайте»? Поставте відео на паузу та обговоріть із учителем або учителькою, однокласником чи однокласницею, близькими або рідними. Ця поезія досить незвичайна. З одного боку особисті мотиви, а з іншого – громадянські. Ідеєю твору є утвердження віри в побудову щасливого майбутнього українським народом, віри в його спроможність розірвати віковічні пута неволі, стати на шлях свободи, рівності, братерства. Поезія «Як умру, то поховайте» знакова для нашого народу. Вона зазвучала як гімн визвольної боротьби, а тому стала основою для музичних творів багатьох композиторів. Через сім років після смерті пророка видатний композитор Микола Лисенко написав музику до «Заповіту». Митцеві вдалося талановито поєднати дух шевченківської поезії зі специфікою української народної пісні. Тож уперше справді урочиста мить. Під час виконання зала піднялась. Так почала формуватись традиція слухати заповіт стоячи, ушановуючи пам'ять видатного сина України Тараса Шевченка. Спробу покласти талановиті рядки генія нації на музику зробив і композитор Михайло Вербицький, проте його композиція не набула такої популярності. Пропоную вам прослухати фрагмент із сучасної пісні на слова Тараса Шевченка у виконанні співака Бальзама.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі.
вісімнадцятого квітня дві тисячі восьмого року в будинку Андрія Козачковського, де Тарас Шевченко написав поезію «Як умру, то поховайте», було відкрито музей заповіту. На завершення нашого уроку пропоную уявно пройтись його кімнатами і розглянути експозиції. Відскануйте ку ар-код або перейдіть за посиланням. Приємної подорожі! Отже, цей день настав. Аналізом поезії «Як умру, то поховайте» ми завершуємо вивчення творчості Тараса Шевченка в сьомому класі. Більше ви дізнаєтесь про митця у восьмому і дев'ятому класах. Обов'язково зазирніть у конспект, виконайте тестові завдання. Прошу, споживайте укрліт. Ну і літератури інших народів теж можна, крім самі знаєте чиєї. До нових зустрічей! Слава Україні!